Обрамлений щитом двозуб, який був символом князя Святослава Хороброго та прототипом українського тризуба. Так виглядатиме стела пам'яті полеглих воїнів С С О. Її планують встановити на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди, де два роки тому демонтували танк Т тридцять чотири. Ініціатори її спорудження – представники восьмого полку сил спеціальних операцій.
Ми поспілкувалися з саме бойовим сегментом нашого підрозділу і вирішили, що пам'ять наших полеглих побратимів має бути закарбована. Двозуб князя Святослава Хороброго – це є символом теперішніх сил спеціальних операцій, і також він був символом війська того часу, як символ боротьби за нашу свободу та незалежність.
До нас звернулися військовослужбовці сил спеціальних операцій з ініціативою влаштувати на території міста Хмельницького сквер на розі вулиць Сковороди та Кам'янецька.
Нині на місці майбутньої стели вже залили фундамент. Тим часом до монтажу готують сам двозуб. Встановлюють меморіальний знак за кошти мецената, який від початку повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України.
Ми довго дивилися за парком, за колишнім монументом танку, переформатувати, так би мовити, під сучасність, під сучасні, сучасних героїв і в рамках національно-патріотичного виховання молоді також.
Таку ініціативу підтримують і хмельничани.
Якийсь пам'ятник загиблим, якусь культуру.
Краще для пам'яті героїв. Розважальне, мені кажеться, буде недоречно там.
Нагадаємо, танк Т тридцять чотири демонтували у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Нині він зберігається на території одного з комунальних підприємств. Після перемоги України, повідомляють у департаменті інфраструктури міста, на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди планують також осучаснити сквер.
Це вже буде розглядатися в подальшому, чи це буде співфінансування, чи це буде фінансування міста, це вже далі буде в подальшому розглядатися після завершення військових дій.
А ще після перемоги спецпризначенці планують розмістити на стелі ку ар-коди з інформацією про полеглих героїв С С О. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.